Вадим – маленький рівнянин. Він разом із татом відклали усі нагальні справи, аби відвідати громадську приймальню «Рівне разом» та до Дня захисників і захисниць передати малюнок та найкращі побажання нашим військовим. Як розповідає голова громадської організації Світлана Марчук, це вже стало гарною традицією, коли дітлахи разом з волонтерами об'єднуються, щоб привітати зі святом наших військових саме дитячим малюнком.
Приніс малюнки для воїнів, побажаю їм щастя, здоров'я, щоб швидше ми повернулися додому з перемогою.
Діти, вони, крім того, що вони дуже талановиті, вони дуже свідомі, дуже патріотичні, і вони, як ніхто, знають, що саме Збройні Сили України роблять зараз для них, для їхнього майбутнього, для майбутнього нашої країни. Таким чином допомагаємо їм проявити і своє ставлення, і свою повагу, і свою любов через малюнки, через доробки.
Про дану акцію ми дізналися з соцмереж, у Фейсбуці побачили, то донька е, захотіла прийняти, ну, це тим паче, що ці малюнки передаються до наших військових, ну, це якби їх хоч якось зігріти. Вітаємо наших захисник, захисників, захисниць, хай повертаються скоріше додому живими.
За участь у акції юні митці повертались додому не з порожніми руками. Як зазначає співорганізаторка Катерина Марчук, кожен з учасників отримав подарунок – канцелярське приладдя та солодощі.
Двері нашої приймальні «Рівне разом» відкриті для майбутнього, а наше майбутнє – це наші діти. Приймаємо малюночки і напередодні анонсували, що дітки аби привітали наших військових напередодні Дня захисника і захисниці, ну а ми ж від завтра будемо передавати їх на фронт, а також будемо відвідувати поранених військових і передамо наших дітей вітання.
Цьогоріч учасниками акції були всі охочі діти віком від п'яти до восьми років. І вже найближчим часом теплі та яскраві привіти від малечі отримують наші українські військовослужбовці, які захищають кожного з нас на різних ділянках фронту. Сніжана Твардовська, Вікторія Якимець та Микола Мельничук. Телеканал ITV media Group.